Закарпатка страждає на туберкульоз уже більше трьох місяців. Жінка каже, хворобу підхопила на заводі у Польші на заробітках. Думала, це алергічна реакція, але протягом чотирьох місяців безперервного кашлю та втрати голосу звернулася до лікарів, які виявили страшний діагноз.
чотири-п'ять, тому що тут є інфільтрація.
Кашель почався з першого тижня. Кашель був сухий спершу, потім був дуже такий розриваючий і, ну, частіше повторювався. Я спершу думала, що це алергічне, і продовжувала працювати. Працювала я два місяці. Потім це закрилося перед новорічними святами. Ну і кашель мій не, не встихав. Півтора місяця ми були як на праздники, відпочивали вдома. Я все чекала, що кашель пройде, але не мінялося нічого. Після цього я поїхала додому, вдома звернулася до сімейного лікаря і з повним обстеженням виявилося туберкульоз.
Жінка за цей період схудла на чотирнадцять кілограмів, відтягувала хворобу як могла.
Оце все. І тут є трошки.
В підсумку – важка форма.
А оце, от тут, бачите, є вогнище.
Тепер впевнена і радить усім вчасно звертатися до лікарів, адже раннє виявлення відіграє важливу роль.
Частіше сюди до нас поступають хворі соціально незахищені, хворі без постійного місця проживання, хворі, які зловживають алкоголем, які вживають алкоголь, які палять, які не звертаються вчасно до лікаря, бо для того, щоб <laughs> попасти до лікаря, треба їхати кудись там в район, або в сімейному амбулаторії кажуть, що немає можливості, запускають процес, поступають з дуже поширеним туберкульозом до нас. Але поки що ще з лікарсько чутливим, це хоч є якась, якийсь прогноз перспективний.
Епідемічна ситуація з туберкульозом в області, як і в цілому в Україні, залишається напруженою. Захворювання поширене, зокрема, і через пандемію гострої коронавірусної хвороби. Складність подолання недуги пов'язана з тим, що туберкульоз значною мірою – це соціальна хвороба.
Туберкульоз – це одна з найдревніших, найстаріших відомих хвороб людства. Пройшло багато часу, актуальність проблеми не зменшилася. Навпаки, враховуючи е, ситуацію, яка є в Україні з відкритою агресією з боку Російської Федерації, війна завжди усугубляла ситуацію з інфекційними хворобами, з епідемічною ситуацією. І правда в тому, що за останній рік, з двадцять другого по двадцять третій, рівень захворюваності від туберкульозу в Україні зріс на сім і три десятих відсотка і складає майже сорок п'ять випадків на сто тисяч населення.
За останні роки в області впроваджена нова стратегія протидії туберкульозу. Сучасні підходи до організації виявлення, діагностики, лікування адаптовані до міжнародних стандартів. Розповсюдження туберкульозу пов'язане з низьким рівнем життя, незадовільним і несвоєчасним медичним лікуванням.
Туберкульоз має прихований перебіг на самому початку і маскується під будь-які інші захворювання.
Тому, якщо ви два-три тижні почуваєтеся погано, відчуваєте слабкість, кашель, підвищену пітливість, особливо вночі, зверніться до свого сімейного лікаря. Лікар скерує вас на відповідні дообстеження і є всі шанси вчасно виявити це захворювання і розпочати лікування. Обстеження займає небагато часу, воно є безболісне, безпечне і е, тому нічого складного тут немає, а подальше лікування також є в нашій державі безкоштовним.
За гендерною ознакою частіше хворіють чоловіки. Упродовж дві тисячі двадцять третього року серед тих, хто захворів вперше, жінки становили двадцять вісім відсотків. Для профілактики недуги слід вести здоровий спосіб життя, дотримуватись правил особистої гігієни та правильно харчуватися. Дітям потрібно вчасно робити вакцинацію, дорослим раз на рік проходити флюорографію.